Напевно, не повторить. Повторила. Ти ж моя малеча. Отака зараз щука в річці. Дрібна та злісна. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Річка називається Донець. Риболовлю заплановано на щуку. Річкова щука на початку вересня – це об'єкт досить складний. Треба мати всі можливості та універсальну снасть. Снасть, що дозволить працювати з силіконом, блешнями, воблерами, знайти її, де б вона не була. Тому в руках маю контакт. Модель сім шість два ем ел ті. Це наш річковий щучий універсал, дуже зручна для річки. Довжина двісті двадцять дев'ять, дуже зручна потужність п'ять двадцять, дія, що дозволяє все. Комфортно закинути та провести блешню, протвічити мінохи, ну і, звісно ж, попрацювати з силіконом у будь-який спосіб. То працюємо. Знайдемо її в річці та здобудемо клювання. Ділянка тут мілководна, але дно більш-менш тверде, то я заходжу до води, щоб відпрацювати уздовж рослинності. На точці полює невеличка білизна, але моя блешня, скоріш за все, для неї завелика. Завелика, занадто повільна. Я налаштований на щуку. Щука має вискочити з жабуриння. І, скоріш за все, з того боку. Коливалку не їдять. То, може, з'їдять орбіта. Це не орбіт насправді, але досить якісна копія. Працює майже аналогічно в оригінальному вісімдесятці. Хіба що не так чітко тримає паузу. Чи відповідає умовам заглиблення? Зараз дізнаємось. Чи натягає воблер траву. Політ нормальний. Я впевнений, що роблю все правильно. Глибина невеличка. На пів метра чи навіть на метр щука підніметься за приманкою.
Вийшла. Вийшла на ближній дистанції, схибила. Вона тут під ногами і вона дрібна. Напевно, не повторить. Повторила. Ти ж моя малеча. Отака зараз щука в річці. Дрібна та злісна. Воблерна. Це до питання, чи вміє контакт у воблери. Щука начебто й несерйозна, але з'їла, бачите, по-дорослому. Сидить на двох гачках. Як тебе врятувати і при цьому не постраждати? Я вже ці штуки знаю. Один. Ще один. Вільна. Дякую за красиву атаку. Полювання з воблером під берегом має перспективу. Залишається питання, чи є тут більше, але треба спробувати. Треба ще його поганяти. Більш тут дрібної щуки нема, але я маю алгоритм, хоча б на перший час. Рухаємось уздовж берега, знаходимо підходи, обловлюємо ближню зону. Воблером. Міноу вісімдесяткою. Наступна моя точка є популярною точкою відпочинку місцевих мешканців. На пляж я, скоріш за все, не полізу, нема там чого робити щуці. А куточки обловлю. Тут біля очерету вона теж могла б бути. Чому б ні? День робочий, на річці нікого. Ніхто не полохав хижака. Як бачимо, дрібний під берегом в наявності.
Бачите, що робиться? Схибила. Вийшла, схибила. Невеличка, і вона ще тут, ану. Тепер же я обловлюю всю прибережну зону. Бо, як бачимо, вона гуляє. Ага. Ха-ха-ха. Знов така сама. Навіть трошки менше. Мірна. Ось хто полює під берегом на невеличкі воблери. Ця з'їла обережніше. Ця не травмована. Зробила коло навколо мене, пішла додому. Принаймні це весело. Така собі розвага. Більше тут щуків нема. Я трошечки перейду. Перейду, як планував, на той закуток. Тут давайте спробуємо. Перед нами черговий затишок на мілині. На повідці воблер, що приваблює дрібну щуку в прибережній зоні. Вже привабив двох. А подалі? А подалі засів. Та щось серйозне там. З дна пішли бурбулки. Щось я витягнув. Не хотілося б втратити воблер. Він хоча й копія, але ж бачите, ловить як. Ще трошки давай до берега, а потім я підійду та якось відчеплю. Треба йти.
Що це я витягнув? Подивимось. Ятір. Ятір, якому сто років. Ось ухопив воблера. А тепер йди сюди. Гацьке знаряддя. Що ж з цим робити? Спалити точно не вийде. Але тут на березі досить доречно хтось залишив мішок. Це все порізати, так щоб не залатали. А порізане до мішка і залишу тут. А як проїжджатиму додому, заберу на смітник. Іншого варіанту утилізації я не бачу. Що ж, заходив на точку не дарма. Рибу впіймав, хоча й невеличку, і зробив річку трошки чистішою. Рухаємось. На цій точці я поки що припиняю відпрацювання з воблером, бо тут дуже подобається мені ситуація там на середині. Зараз силікон там поганяю. Нав'яжу флюр і покидаю віброфет на середину. До речі, про коробки. Ось моя коробка з хардбейтами. Сьогодні в ній всього потроху. Кренк та попер. Vision дев'яносто п'ять та джиб. Хама Міноу і Цурібіто Міноу вісімдесятки. Два орбіта, оригінал та копія. Копія вже надубасила рибів. Трошки заліза. Акме Little Cleo декілька. Оригінал та одна копія. Вільямс Воблер. Здається, це сороковка. Так, сороковка. Два чинуки. Цих хардбейтів мало вистачити. Їх вистачило. Насправді дві щуки на одна щука, хоча й невеличкі. А силікону сьогодні трохи. Віброфет три два в двох кольорах. Під нього офсет та джиг голови. Давайте я заряджу десять грамів на офсеті. Подивимося, якщо трави небагато, може і джиг-головку поганяю.
То це і все. Коробки у мене живуть в торбинці Шаптала ес де два. Про оснащення спінінга не сказав про комплект, але ви вже бачите, Твін чотири тисячі, нитка пе е нуль вісім. Під все, під воблери та силікон. Повідці теж маю залізні та флюрокарбонові. Ось зараз і нав'яжу флюр. Їх вже заготовлено, лише прив'язати. Всі мої вузлики ви вже бачили, про них є відео, не повторююсь. Фет попрацює в дванадцятому. Це у мене пошуковий колір для будь-яких обставин. десять грамів вухастий, фет три два. Вдень сонечко трохи вжарило, то я змінив форму одягу. Від теми, що знайдено, вже не відходив. Орбіт вісімдесятка по тих точках, з яких я починав, але тягав тут щось інше. Інші воблери міноу, коливалки. Зараз спробую доловити сам за собою. Верхівку нижче, бо вітер пом'якшує мій твіч. А я б цього не хотів. Він і так м'якенький. Саме такий, який полюбляє Орбіт вісімдесят. Жорсткою грубати я ніколи сенсу не бачив. Це спокійна приманка. Контактик. Окунь не залік сьогодні. Окуня не роздивляємось, не фотографуємо. Як бачимо, з класичним міноу вісімдесяткою цей контакт може все. Підтверджено щуками, підтверджено окунями. І схоже, що цей окунь теж випадковий став останньою рибкою суворої річкової щучої сесії. Окуні вийшли на полювання, щуки пішли спати. п'ятнадцята година, мені теж час додому.
На жаль, ми з вами не побачили сьогодні всебічного тест-драйву контакту сім шість два ем ел ті. Та, напевно, і не могли побачити, бо зарано. Вересень. Річкова щука з берега ще не настільки активна, щоб я міг на всі теми та всі техніки впіймати рибу та все це показати. Це ще буде. А сьогодні було навпаки. Сьогодні я, спираючись на можливості контакту з будь-яким типом приманки, відпрацювати так, як треба саме щуці, спираючись на вміст коробок, а там було все, перебрав теми та техніки, знайшов ту, що працювала. Я спробував кренки, воблери міноу, різні, залізо, силікон і знайшов все ж таки дрібну щуку під берегом класичним твічом з вісімдесяткою. Це хоча б якось врятувало руки в рибі. То розглядайте цю риболовлю як підтвердження. В коробці з контактом сім шість два ем ел ті є сенс мати невеличкі міноу, міліметрів до дев'яноста. Якщо будете відчувати, що це може врятувати риболовлю, застосовуйте сміливо. Контакт в це вміє, він відпрацює як треба, дасть результат. Бо контакт – спінінг щучий.